Друзі, привіт! Сьогодні пізно ввечері в інтернеті рився і знайшов цікаву річ. На сторінці у Фейсбуці Державного агентства меліорації та рибного господарства України знайшов тут таку статтю. Ось, що десятого березня у них там відбулося засідання щодо першого етапу обговорення експериментального проекту, проекту, це ще тільки експериментальний проект, щодо можливості надання рибалкам платної послуги з видачі рибальського квитка, який наразі розроблявся, розроблявся Держрибагентством разом з Мінагрополітики, профільні громадські організації, рибаки-любителі та рибаки-спортсмени взяли активну участь у жвавій дискусії щодо правильної організації, на їхню думку, любительського рибальства. Тобто, про що йде мова? Тут стаття так і називається. Ось. Рибальський квиток, нові можливі любительського рибальства. Тобто, мова йшла про те, що говорилося раніше, але не було цього реалізації цього пункту, що понаднормовий вилов риби за ваші кошти. Тобто, як це зробити, як його це узаконить, що, як, скільки, якої риби, де, як, куди, що до чого. Ну, кому хто хоче перечитати усе тут подробно, тут ось зайдете на Facebook, заб'єте Державне агентство меліорації та рибного господарства України. Тут є ця стаття, у кінці тут є посилання відео цього засідання їхнього і обговорення. Тут ви знайдете всю інформацію повністю. Я тільки вам основні положення, там трохи яка моя думка і все, щоб ви просто знали. Тобто, що вони хочуть зробити? Хочуть зробити, щоб був рибальський квиток. Ну, по принципу так само, як мисливський квиток. І коли ви спіймаєте риби, якщо ви їдете на рибалку, хочете впіймати більше норми риби, вам потрібно буде заплатити енні кошти. Які кошти саме? Ще це ж тут ще нічого не ясно.
Повторюся, що це ще тільки перше засідання, це ще воно тільки перша стадія обговорення. Кінцевого результату не буде. Це ще буде перше обговорення, друге обговорення, потім буде вже повністю проект, а потім за нього проголосують, а потім аж його введуть в дію. Коли воно буде, хто зна. Чи через місяць навряд чи, ну, думаю, може до кінця року або до кінця літа й приймуть, а може й ні. Ну, будемо слідкувати, як тільки щось буде, якась нова інформація, я гадаю, вам це все розкажу. Так, ну що ж, почнемо. Отже, головне про концепцію рибальського квитка, яка пропонується. Ну, тобто рибальський квиток діятиме на водних об'єктах, на яких буде визначено ліміт допустимого вилову водних біоресурсів для любительського рибальства, які встановлюватимуться на підставі науково-біологічних обґрунтувань. Ну, тобто, я так зрозумів, скільки риби, допустим, тут в Полтавській області, скільки риби там ляща, скільки його приблизно вони там своїми науково-біологічними обґрунтуваннями, скільки його є, скільки можна виловити і скільки буде норма. Тобто ліміт теж буде, там не скільки, що ви можете багато заплатити і впіймати тонну риби, скільки багато коштів, а будуть якісь обмеження теж. Так, ці ліміти розподілятимуться на рибальські квитки через єдину державну електронну систему управління галузі рибного господарства та продаватимуться рибалкам-любителям. Ну, тобто все буде в електронному вигляді. Там чи через Дію, чи через що, через свій смартфон, чи комп'ютер ви будете реєструватися, заходити туди. Тобто якось так. Так, далі. Для придбання рибальського квитка рибальські, а, рибальці-любителі необхідно буде створити електронний кабінет шляхом реєстрації в єдиній державній електронній системі управління галуззю рибного господарства та вказати основні дані про себе. Ну, тобто ви в них реєструєтесь через, вказуєте свої дані, хто ви, що ви, електронну адресу, оце все. Ну, тобто, як ви десь реєструєтесь, електронна реєстрація і все. Так, далі. Важливо. Перед отриманням рибальського квитка рибалка має ознайомитись з правилами любительського і спортивного рибальства. Ну, це зрозуміло, що кожен рибалка повинен ці правила як би не вивчити, а хоча б кілька разів прочитати. Так, далі читаємо. Добова безкоштовна норма вилову для кожного громадянина залишається в розмірі три кілограма водних біоресурсів плюс одна особина, трофей.
Тобто, все так і залишається. Якщо у вас нема квитка, ви ніде не зареєстровані, нічого. Тут можна ловити. Все по правилах ви ловите, ви ловите свої три кілограма плюс трофей і все. Це нічого тут не відміняється, все як і було. Так, ось тут. Один із варіантів, як придбати рибальський квиток та його оплатити. Ну, це варіанти. Ну, я ж вже говорив, що це ще тільки воно на стадії обговорення. Це вони пропонують отак. А ще обговорять, будуть якісь поправки, щось добавлять, щось заберуть, щось додадуть. Якось так. Так, ну поїхали далі. В електронному кабінеті обрати водний біо... Ой, водний об'єкт або його частину. Територіальну громаду, в районі якої планується використовувати рибальський квиток. Водні біоресурси, які плану... і водні ресурси, які планується виловити. Календарний день запланованої риболовлі. Ну, тобто я зрозумів так. Гроші, які ви сплатите, ви будете, будуть надходити у ту територіальну громаду, на території якої ви ловите рибу. Тобто, якщо ви поїдете в Кременчуг, то це піде в Кременчуцьку громаду. І ви там повинні в електронному там зайти туди, заплатити, туди-сюди. І вказати календарний день, коли ви будете заплановано там рибалити, саме там оплатили через елек... ну, в електронному вигляді. Оплатили і все. Ну, тут зрозуміло, так. Так, після цього електронна система генерує вартість рибальського квитка, яку рибалка-любитель може оплатити будь-яким із запропонованих способів. Ну, тобто будуть ще запропоновані способи, як оплатити, може і десь і налічними перечислити, зайти в банк і через рахунок перечислити, там через Приват двадцять чотири чи через термінал. Ну, тобто будуть, буде вибір як. Так, далі. Після здійснення оплати електронна система генерує рибальський квиток з присвоєнням персоналізованого ку ар-коду, який активується через годину після здійснення оплати. Ну, тобто, щоб у вас у смартфоні було підтвердження, дійсно, що ви заплатили і ось плануєте ловити у такій-то громаді. Там чи в Черкасах, наприклад, чи там в Оржицькому районі, чи в Кременчуцькому, чи будь-де по Україні.
Так, далі. Рибальський квиток діятиме в обра... в обраний рибалкою-любителем календарний день або дні. Його можна буде придбати на будь-який день в межах десяти днів або на будь-яку кількість днів, але не більше, чим на десять з дня, що настав. Ну, тобто ви плануєте сьогодні, наприклад, ось п'ятнадцяте число, а ви плануєте з двадцятого по п'яте. Ну, коли ви оплачуєте, ви вказуєте дату, тут зрозуміло далі, де ловитимете, що ловитимете, коли ловитимете і все. Заплатили, і вам прийде підтвердження, і все. Тобто, якщо, я так зрозумів, що якщо до вас підійде рибохоронний патруль, то ви ось покажете, що в мене все ось оплачено, все законно, все хорошо. Ну, тут зрозуміло, так. Ну, ось далі, ось цікавий пункт, що орієнтовна добова норма рибальського квитка, тобто понад безкоштовну добову норму вилову, один екземпляр сома, три екземпляра білизни, це жереха, три судака або три щуки, або п'ять кілограм іншої риби. Ну, я так зрозумів, це щось одне. Якщо ви, припустимо, їдете на судака, то ви можете впіймати свої три кілограма плюс трофей. І якщо ви заплатили кошти, плюс іще три судака. В незалежності від норми. Ну, я думаю, що незалежності від норми, і щоб він був зачетний. Тобто від сорока двох сантиметрів або щуки, або один сом зачетний, ну, тобто заліковий, або п'ять кілограм іншої риби, там карася, ляща чи плітки. Так, ось написано головне, головне, кошти, сплачені рибалками за квиток, витрачаються першочергово на відновлення природної популяції водних біоресурсів шляхом зариблення тих водних об'єктів, у яких проводили любительський лов. Ну, це в них плана таке. Як воно буде, то ми приблизно догадуємося. Тобто, якщо ви, припустимо, ловили десь в районі Черкас, ви сплатили Черкасам гроші, і ваші гроші підуть на малька, і там же в Черкасах випустять у Дніпро цього малька. Ну і так по всіх регіонах України. Ну, я так розумію. Так, також нововведенням пропонується звітування самими рибалкою за результатами риболовлі.
Ну, тобто, звітування якось буде чи в електронному вигляді, чи якийсь журнал, щоб заповнювати. Ну, це я розумію так, ну це воно, <laughs> в принципі, воно правильно. Я так зрозумів, що вони хочуть. Ви поїхали на рибалку, все законно. Впіймали свої три кілограма плюс трофей, поїхали, припустимо, на ляща. І впоймали п'ять кілограм ляща. Можна в електронному вигляді по смартфону чи, ну, в общем, через інтернет передати дані, що я ось на рибалці, коли оплатив ось цю рибу, упіймав там вісім кілограм риби ляща. Ну, і а вони будуть визначати, скільки риби виловили взагалі, а потім визначати, скільки малька треба запустити. Ну, це я так розумію. Ну, навряд це воно це діятиме. Ну, оце, друзі, отакі основні положення. Є тут ось у кінці подивитись, тут є ссилочки на це все засідання на ю-, в Ютубі вони виставили цього заходу. Ну, ось таке. Що я, моя думка яка? Ну, в принципі, ні, задумка непогана. Питання в тому, скільки це буде стоять. Скільки буде стоять оті три судака, що поверх норми, або ті п'ять кілограм карася, чи ляща, чи плітки. Ну, я скажу, це ну, ну, теж малувато, три, три судака поверх норми. Ну, якби три судака, це якби я поїхав ось за двадцять кілометрів чи за п'ятнадцять на рибалку. Упоймав там два судака по півтора кілограма, а упоймав одного трофейного на два з половиною, і ще плюс можна три особини залікових, тільки ж незалежності від ваги. Там чи буде от тих три штуки сім, чи вісім кілограм, чи десять важить, без різниці і так далі. Ну, п'ять кілограм теж якось, якщо ви їдете на три, на чотири дні на рибалку, ви заплатили і, ну, вам їдете на карася, припустимо, то вам можна буде тільки спіймати, ну, ось п'ять кілограм, в общем, вісім і плюс трофей, це кіло <laughs> ну, карася, ну, можете поймати на півтора, ну, я приблизно кажу. Тобто, виходить дев'ять кілограм, ну, не знаю, комусь хватить, комусь ні. Мені, припустимо, хватить, комусь не хватить. Ну, нагадаю, що це ще тільки проект. Як воно буде, в кінці ще хто знає, ще щось зміниться. Ну, гадаю, що дуже воно не зміниться.
Так як вони самі кажуть, що до європейського приближають, тобто вони хочуть приблизити до європейського законодавства, так як воно в Європі. Хоча в Європі там теж у кожній країні різні правила. Так що, друзі, ось таке відео. Ну, будемо слідкувати, що буде далі. Якщо будуть якісь новини, коли його приймуть уже у остаточному вигляді, затвердять, вже воно вступить в дію, то тоді будемо розбиратися. А поки що все, так що ось так. На цьому все. Пока. Слава Україні!